Київське «Динамо» крокує далі в Лізі чемпіонів і на черзі в суперниках австрійський «Штурм» із міста Грац. Цей колектив поступається попередньому супернику киян Фенербахче за якістю підбору гравців, але легкої прогулянки точно не буде. Про що говорили тренери перед грою та які останні новини напередодні матчу? Про це поговоримо в цьому відео. Ну а наші партнери, компанія «Паріматч», активно долучаються до підтримки наших збройних сил та нашої держави. Вони задонатили вже понад ста вісімдесяти мільйонів гривень на потреби Зе Се У, про що регулярно звітують у своїх соцмережах.
No, but no, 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 no.
Можу сказати, що це не буде легка гра для нас.
There is not the easy match. It was a difficult match.
Ми чекаємо на важке протистояння в рамках європейського турніру.
It's a match in the competition, European competition.
Уся команда розуміє, що за поєдинок чекає нас завтра.
That will be difficult. Absolutely, all the team is waiting these matches because this is giving the image, is giving popularity, is giving all.
Для іміджу країни, для їхньої популярності. Як ви можете бачити, усі команди, що грають у Єврокубках, дуже добре підготовлені, і участь у цих турнірах – це велика мотивація для кожного футболіста.
But this is not, uh, you, you, you see even, even the teams.
Good evening. Yes, it was a, a really good game in home, you know, and uh, of course it's not home of our uh, team, but but I feel very good in Poland because it's my country, so was a lot of people in in tribune and they are support us.
У нас попереду хороша гра. Звичайно, наша команда не перебуває вдома, але особисто я чудово почуваюся у Польщі, в моїй рідній країні. Знаю, що на трибунах буде багато людей, і вони підтримуватимуть «Динамо», тож усе має бути добре.
So I think this will be also a tough game because uh, Sturm Graz is a good team.
Думаю, майбутнє протистояння зі «Штурмом» буде так само важким, як і з «Фенербахче».
They are playing very good, so we watch and uh, we are prepared for this game, and we will see tomorrow.
У «Штурма» дуже сильна команда. Ми детально вивчаємо суперника, ретельно готуємося до завтрашнього поєдинку.
I hope I can help a team tomorrow, but uh, the most important is the result for us, not how I will play.
Звичайно, я хочу вийти завтра на поле та допомогти команді, але для мене найголовніше, щоб ми здобули перемогу.
The most important is the team.
Австрійський «Штурм» – темна конячка цього раунду кваліфікації. Колектив, загальна вартість якого складає тридцять три і чотири мільйони євро, минулого сезону посів друге місце в австрійській Бундеслізі, поступившись лише місцевому гранду ер бе Зальцбург. Втім, в новому сезоні суперник киян вже встиг відіграти офіційні матчі у внутрішніх змаганнях і минулими вихідними переміг той таки ер бе Зальцбург з рахунком два один. Головний тренер чорно-білих Крістіан Ільцер натхнений успіхом своєї команди і вірить в прохід в наступний раунд Ліги чемпіонів. Втім, називає київське «Динамо» фаворитом пари.
Das <clears throat> habe ich, denke ich, im, im Vorfeld dann auch, auch schon preisgegeben, dass Jakub Jantscher ausfällt, dass Otar Kiteishvili ausfällt, Vincent Brunner, Niklas Geierhof und äh, wir an zwanzig Spielern drei Tagen in, äh, nach Polen gereist sind.
Ми повинні відновитися фізично та морально після матчу з Зальцбургом, щоб повністю використати свій потенціал. Якщо гратимемо в повну силу, тоді зможемо пройти далі у кваліфікації Ліги чемпіонів. Все має бути правильно, як у грі з Зальцбургом, щоб перемагати такі команди.
Aber die Spieler sind fit. Äh, wir versuchen es auch jetzt äh, in, in der Kürze auch taktisch gut einzustellen, äh, vom, vom emotionalen Spannungsbogen auch richtig gut für, für morgen zwanzig Uhr hinprogrammieren, dass wir wirklich dann, wie es der Jiri sagt, einen Tunnelblick haben, klar im Fokus sind, wissen, was, was uns da erwartet und äh, bestmöglich vorbereitet sind auf, auf diese große Aufgabe.
Всі розуміють, і ми не виняток, що «Динамо» є абсолютним фаворитом у нашій парі, але ми віримо в сенсацію. Ми будемо малюком Давидом у битві з Голіафом, але підходимо до цієї битви з особливими емоціями та настроєм. Чекаємо на вирішення проблеми, під час якого зможемо показати, чого варті наші чорно-білі.
Wir wollen auf alle Fälle dann auch ein
Aus, aus
Штурм має неприємні новини напередодні матчу. Через травму на невизначений термін вибув один з лідерів цієї команди форвард Якоб Янтшер. В сорока матчах минулого сезону він забив дев'ятнадцять м'ячів та віддав двадцять одну результативну передачу.
Nachdem ich mich bis Samstag komplett auf, auf Salzburg fokussiert habe und äh, jetzt nicht so viel Zeit ist, kann ich jetzt äh, nicht alle neunundzwanzig Spiele von vorn bis hinten anschauen.
Ми намагалися підготувати Якоба Янтшера до матчу з «Динамо». Однак він змушений був зробити два кроки назад. У середу буде дуже важко. Ми не зможемо на нього розраховувати, адже його здоров'я для нас пріоритет.
Äh, das ist aber auch nicht mein, meine Herangehensweise, sondern ich habe ein super Team um mich herum.
Але не Янтшерем єдиним. Увагу слід звернути на двох інших футболістів атакувального плану. Хавбек Манпріт Саркарія, який в минулому сезоні забив сімнадцять м'ячів та віддав сім результативних передач, а також дев'ятнадцятирічний центрфорвард Расмус Гейлунд, якого в Австрії називають новим Ерлінгом Голландом. В трьох офіційних матчах нового сезону цей юнак забив чотири м'ячі та віддав дві результативні передачі. Дубль в матчі проти Ер Бе Зальцбург приніс його команді перемогу з рахунком два один.
Playing in conference uh, league, they are
Штурму вже встигнуть зіграти два офіційні матчі у своєму чемпіонаті. Вони вже увійшли у змагальний ритм і мають у цьому перевагу над нами.
they are very good prepared. They are waiting this energy to, to play on this level.
Наш суперник дуже хороша команда з хорошою організацією гри.
It's not only championship in their country.
Футболісти знають, що мають робити на полі, тож нам точно не буде легко.
You know, they are waiting the uh, competition, European competition, and continue to to make this uh, the country to live.
Знаєте, ми граємо вдома, але не зовсім вдома. Дуже прикро, що зараз немає українських журналістів, і це жахливо.
But this is not easy. For us, it's not easy.
Завтра буде аналогічна ситуація.
But we will be on the pitch, we should do everything we work for uh, for this uh, qualification.
На трибунах будуть українські жінки та діти, а чоловіки не мають права зараз залишити країну, бо захищають її. Ми будемо битися на полі, аби
Okay, thank you very
Thank you
заради них подолати
much.
so much, uh, dear journalists.
кваліфікацію та грати в Лізі чемпіонів.
We invite you to our open training.
Отож, чи пройде київське «Динамо» австрійський «Штурм»? Свої прогнози пишіть в коментарях під цим відео, але важливо не забувати, завдяки кому ми маємо змогу стежити за матчами улюблених команд. Це наші воїни-захисники, саме вони наші головні герої. Важливо долучатися до будь-якої допомоги нашим військовослужбовцям. Наші партнери, компанія «Паріматч», активно допомагають Зе Се У та нашій державі. Вони задонатили вже понад ста вісімдесяти мільйонів гривень, про що регулярно звітують у своїх соцмережах. Лише справжня консолідація допоможе перемогти ворога. З вами був Вадим Адаменко. Вболіваємо за українські команди в Єврокубках.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.